Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це старт проєкту допомоги Збройним силам України «Куп'янський дрон». І я радий вітати в нашій студії наших спікерів. Це начальник Куп'янської міської військової адміністрації пан Андрій Беседін, а також Микола Курченко, начальник відділу цифрової трансформації Куп'янської міської ради. Тож ми розпочинаємо. Пане Андріє, вам слово.
Доброго дня. Дійсно, дуже важлива історія, яку ми розпочинаємо сьогодні. Це фактично новий крок, новий крок органам місцевого самоврядування для допомоги нашим Збройним силам. Розуміючи ті ризики, розуміючи ті втрати, які завдає ворог нашим територіям, розуміючи те, що кожен на своєму фронті повинен робити максимум для наближення нашої перемоги, ми розпочинаємо цей проєкт. Проєкт «Куп'янський дрон» покликаний для стимулювання, заохочення та мотивації людей, фактично людей, які можуть зібрати дрон на власній кухні для того, щоб передати і допомогти нашим Збройним силам нищити ворога. Нищити ворога ще більшою силою, ще більшим завзяттям. І я думаю, якщо кожен з нас буде робити вклад в цю перемогу, вона буде якомога швидше. Якщо ми кажемо про саму структуру, про сам проект, про саму платформу, «Куп'янський дрон» – це самостійна платформа, розміщена на сайті Куп'янської міської ради. Мета платформи є налагодження комунікації з учасниками без розміщення персональних даних. Учасниками платформи є інженери, це фізичні особи, громадяни України, які авторизуються за допомогою мобільного порталу «Дія» під роллю «Хочу зібрати дрон». Дуже важливо, що проєктом, партнером цього проєкту є саме «Дія» і Міністерство цифрової трансформації, тому що ми розуміємо, що коли ми говоримо про Дію, ми кажемо про безпеку, ми кажемо про інновації, ми кажемо про новий рівень і нові кроки в розвитку. Інженери, які реєструються під ролью «Хочу зібрати дрон», проходять курс навчання, який є на цьому сайті і який з'явився за допомогою завдяки Марії, Марії Берлінській. Це людина, фактично, яка впровадила процедуру і імплементувала їх в Збройні сили саме що стосується дронів. Це людина, яка займається цим з дві тисячі чотирнадцятого року, і людина, яка допомагає вже на рівні зараз держави забезпечувати наші Збройні сили максимально необхідним. Постачальники – це фізичні або юридичні особи, які авторизуються на пра-, на платформі під ролью «Хочу стати постачальником запчастин». Постачальники можуть використовувати платформу для формування пропозицій з постачання комплектуючих для збору дронів інженерами. Донатори. Донатори і благодійні фонди. Це окрема історія на цій платформі для допомоги нашим Збройним силам додатковими комплектуючими, додатковими засобами для максимальної ефективності ураження цілей. І, якщо дозволите, ми перейдемо до відеопрезентації. Я передам слово Миколі Курченка, це керівник цього напрямку, це керівник відділу цифрової трансформації, зв'язків з громадськістю Куп'янської міської ради і людина, фактично, яка разом з командою буде модерувати і буде там впроваджувати цю платформу і розвивати її до того моменту, коли ми вийдемо на той показник, який ми для себе зазначили. А це тисячу еф пі ві-дронів до кінця року для потреб Збройних сил України. Микола.
Так, ну дозвольте поставлю відео.
Слава Україні! Вітаємо вас на платформі «Куп'янський дрон». Ця унікальна платформа об'єднує людей, які хочуть допомагати нашим захисникам та наближати перемогу. Мета нашої платформи – зібрати і передати Збройним силам України тисячу дронів. Під час війни еф пі ві-дрони показали свою ефективність як у ролі камікадзе, так і скидів боєприпасів на противника. Такі дрони дають можливість уражати ворожі цілі на дистанціях до десяти і більше кілометрів. Одна з великих переваг еф пі ві-дронів – їхня ціна і висока точність застосування. До прикладу, безпілотник, що коштує тисячу доларів, здатен нести на собі заряд, який у випадку успішного влучання може уразити і навіть повністю знищити Б М П чи танк противника вартістю мільйони. Купити комплектуюче, щоб зібрати дрон, чи задонатити може кожен. Захисникам, які боронять від рашистів Куп'янську громаду, вкрай необхідна наша підтримка та допомога. Платформа «Куп'янський дрон» об'єднує всіх, хто хоче долучитися до загальної справи, навчитися збирати еф пі ві-дрони. Куп'янська міська рада бере на себе адміністрування платформи та логістику. Перш ніж зібраний дрон буде відправлено до військової частини, він пройде тестування нашими фахівцями. Вже після успішного тестування дрон відправиться нашим захисникам. Також міська рада бере на себе виплати компенсації за зібраний дрон. Це сім з половиною тисяч гривень, які будуть перераховані вже після передачі дрона до військової частини, що має змотивувати зібрати вже наступний дрон.
Запрошуємо долучитися до платформи «Куп'янський дрон» та разом наближати нашу перемогу.
Дуже дякую. І дозвольте ще я е, привітальне слово від е, Марії Берлінської, яка є е, партнером даного проекту. Вона нас дуже підтримує. Її фонд е, надав безкоштовно для платформи матеріали, навчальні матеріали, за допомогою яких е, громадяни, громадяни зможуть долучитися до проекту і е, фактично на основі її матеріалів можна, умовно кажучи, на кухні зібрати дрон. Дозвольте, я поставлю її відео для нас.
Друзі, вітаю вас. Мене звати Марія Берлінська. Я записую вам це відео з потяга, котрий їде з Парижу в Лондон. Ми там з колегою зараз будемо адвокувати зброю для України, і потім за кілька днів я буду вже в Україні знову. Тим часом українці продовжують збирати дрони по всьому світу і за кордоном, і всередині країни. Ми розуміємо, що дрони дуже важливі і визначальні для цієї війни. Ми розуміємо, що дрон, котрий коштує, для прикладу, чотириста-п'ятсот доларів, може спалити російський танк, котрий коштує кілька мільйонів доларів, а може нанести збитків на сотні мільйонів доларів. Отже, ми захищаємо своїх людей розумно, технологічно, асиметрично, розуміючи, що у нас серйозний ворог, і ми маємо захищати свою країну, свої сім'ї технологіями, а не людьми. Тому я запрошую вас всіх приєднатися до платформи «Куп'янський дрон». Запрошую вас всіх долучатися, збирати дрони, проходити курс «Народний еф пі ві» від Victory Drones на Прометеусі. Це абсолютно безоплатно. І після цього можете збирати дрони та, власне, отримувати підтримку від представників місцевої влади для того, щоб ви могли закупляти комплектуючі. І я більш ніж впевнена, що такі добрі ініціативи будуть поширюватися по різним містам. Працюємо далі, тримаємось разом і слава Україні!
Дякую, Микола. І я зараз попрошу Микола покаже, продемонструє фактично, як працює платформа, як, ну, основний аспект – це зібрати дрон, ми розуміємо, як пошагово це зробити, і дійсно це соціальна історія, яка, я впевнений, змотивує дуже багатьох людей до того, щоб не тільки донатити, що ми робимо всі постійно, а саме зібрати дрон, передати хлопцям. Дрон Уразить ціль і отримати фідбек, відео, стрім ураження цієї цілі і побачити фактично свою роботу, яку людина зробила, і результат цієї роботи. Тому, Микола, будь ласка, продемонструй.
Дякую. Так виглядає головна сторінка платформи «Куп'янський дрон». Це стартова сторінка, яка включає в собі декілька можливих варіантів входу на платформу. Як сказав Андрій, є чотири ролі, за якими можна зайти на платформу. Це «Хочу зібрати дрон», це основна роль і це роль саме інженерів. Під цією роллю будуть заходити люди, які захочуть і мають можливість і захочуть збирати саме дрони для наших Збройних сил. Хочу стати постачальником, це я повторюсь трішки, але щоб по сайту розказав. Хочу стати постачальником, це постачальники запчастин будуть сюди розміщувати свої пропозиції. Хочу задонатити, це для входу донаторів, стати партнером проекту, це для фондів, які захочуть стати партнерами проекту. Наразі є такі от партнери проекту, які співпрацюють з нами. Покажу на прикладі входу. Хочу зібрати дрон, щоб було зрозуміло, як це працює. Ще раз повторюсь і наголошую на тому, що вхід на дану платформу проходить через в співпраці з Дією. Чому це так важливо і чому ми на цьому робимо окремий акцент. <clears throat> Роль Дії тут це як той інструмент, завдяки якому можна на платформі бути інкогніто. Продемонструю, коли ми заходимо через Дію. Зараз я, мені потрібно вмикнути застосунок, просканувати через застосунок ку ар-код, підтвердити, що я хочу зайти на платформу, трішки ідентифікації від Дія.
І підтверджуємо. Е, безпека входу на платформу через Дію е, завдяки тому, що Дія е, не передає дані на платформу. Дія передає на платформу е, хеш, це такий ключ, тому на платформі взагалі не зрозуміло, хто зареєструвався на цій платформі. Навіть якщо ця платформа захищена, але навіть якщо буде витік даних з платформи, ніякий зловмисник, хакери не зможуть отримати ніяких персональних даних. Тому ми наголошуємо на співпраці з Дією і що це саме безпечно для тих людей, які реєструються на платформі. Зараз я підтвердив вхід і зміг зайти в свій, так би мовити, персональний кабінет на цій платформі. Зараз тут нуль. Ми, е, ми надіємося, що тут буде тисяча найближчим часом. Це наша ціль і це кількість дронів, які е, наразі передані Збройним силам. Далі пропоную вам глянути, як це все працює. Тут от є з чого починати. Тобто людина, яка зайшла на дану платформу, розпочинає курс. На даній сторінці розміщені матеріали для вивчення е, саме процесу виготовлення дрону, процесу його збірки. Тут є лекції, є е, текстові матеріали, є, е, є файли для людей, які можуть, мають три де-принтери, можуть друкувати деякі деталі на три де-принтерах. Тому початок, початок шляху кожного, кожного інженера – це саме вивчення даної документації, яка надана фондом Victory Drones. З цього починається збірка, саме, саме процес, процес з цією платформою. Далі людина, яка вирішила продовжувати, яка має намір зібрати дрон, переходить в вкладку «Потреби в дронах». Дана потреба формується на основі запиту від військових частин. Тобто військові частини, з якими ми співпрацюємо, надають свої рекомендації стосовно е, тих літальних апаратів, які б вони хотіли бачити саме на своєму напрямку. Тому на основі їх побажань було сформовано дрон. І сюди.
Тут, скоріше за все, Коль, я переб'ю, вибачусь, давайте я більш конкретно окреслю ситуацію. Тут не побажання, а тут саме ефективність дронів, які працюють на ті, на тому чи іншому напрямку. Тому що, якщо ми беремо Куп'янсько-Лиманський напрямок, тут є специфіка дронів, які вже використовувалися нашими Збройними силами і які показали свою ефективність. Якщо ми кажемо там про Авдіївський, Бахмутський напрямок чи Запорізький напрямок, там використовують наші хлопці і дівчата інші дрони з, з іншими налаштуваннями. Тому ці дрони, які ми робимо, вони саме для тих бригад, які там боронять нас на Куп'янському напрямку. Тому це дуже важливо. І фактично це не пазл, який людина збирає аби як і аби для кого. Це ціль, яку хлопці задали, і люди чітко знають, для якої окремої там бригади цей дрон збирається і кому він буде передаватися. Дякую.
Так, дякую. Продовжу, що це от ми знаходимося в тих, на тій сторінці, де розміщена яка потреба. Наразі зараз ми, ми пропонуємо для збірки один дрон з певною специфікацією. Цю специфікацію можна побачити, натиснувши на посилання. Тобто тут є короткий опис даного дрону, є військові формування, які потребують саме, саме цей дрон, і є специфікація. Кожна специфікація, кожен компонент даної специфікації також являється, який розміщений на цьому, на цій платформі, також являється посиланням. Завдяки цьому посиланню можна перейти. І е, в даному випадку тут є, е, от, наприклад, один, е, один постачальник запчастин, який пропонує розмістити тут е, свою, свою продукцію. І за цим посиланням можна перейти і побачити, побачити, де можна придбати. Тобто, отак от проходить процес визначення по, по дрону. Далі я можу взяти його в роботу як інженер. Наразі я зареєстрований під інженером. Я беру цей дрон в роботу, я його зберігаю.
І ця інформація, що дрон взятий в роботу, передається адміністраторам платформи. Після цього людина збирає цей дрон завдяки наданим навчальним матеріалам, придбає запчастини за допомогою посилань і після цього вже зв'язується з, з, з нами, зв'язується з адміністраторами для передачі цих дронів. Після того, як дрон нам передано,
Коль, давай пришвидшуйся. Ну.
після того, як дрон нам передано, його, його, він тестується, і після тесту він передається вже в частину. Якщо все, все в порядку, то проходить процес компенсації. В принципі, по платформі більше люди тут не приймають участі, статус, статус дрона міняється вже адміністраторами платформи. Ну, в принципі, в принципі, отак проходить процес сам по, по роботі з платформи інженером.
Е, ну, перше, що хочу сказати, що дійсно це дуже проста платформа використання, зрозуміла, і постійно тут будуть додаватися і постачальники запчастину, яких можна вибрати, і людина сама фактично може вибрати ці запчастини не тільки на цій платформі, а придбати їх, якщо вона знайде їх дешевше. Компенсація за кожен дрон сім з половиною тисяч гривень. Якщо ми порахували цей дрон, який зараз розміщений на платформі з постачальниками, то вартість його по запчастинам складає приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. То це п'ятдесят відсотків від вартості цього дрону Куп'янська міська рада компенсує для стимулу людини для подальшого збору інших дронів. Якщо людина купить це дешевше, то ну, фактично ця компенсація буде, процент цієї компенсації більше. Тому, якщо коротко, це все. Єдине, що хочу сказати, що дійсно це крок, який дасть можливість в короткому проміжку часу збільшити вироблення дронів. Ну, якщо ми кажемо про нашу ціль, мету і ті кошти, які ми закладаємо на компенсацію, це тисячу дронів до кінця року по цій платформі. Дякую.
Дуже дякую нашим спікерам. Маю невеличке уточнення. Тобто я розумію, що зараз цей проєкт на стадії розробки і інтеграції. Коли заплановано саме старт, запуск цієї платформи, щоб її додати вже саме на сайт Куп'янської міської ради, щоб люди змогли долучитися до цієї ініціативи?
Сайт працює вже з сьогоднішнього дня. Е, Постачальники, е, інженери, донатори можуть долучатися до проекту і е, вже все працює.
Ну, фактично, сьогодні ви можете зайти на платформу через там, сайт Куп'янської міської ради і вже зареєструватися і почати збирати ці дрони, замовляти запасні частини. Вони нас прийдуть, а перед цим, якщо потрібно, проходити навчання саме по зборці цих дронів.
Дякую. Ще одне уточнення. Розумію, можливо, через безпекові питання ви не зможете дати чітку відповідь, але чи можемо говорити про бригади або підрозділи, які саме стануть приймати ці дрони, куп'янські дрони від людей, від інженерів, громадян, які долучилися, або хоча б це напрямок буде куп'янський, я так розумію?
Ні, тут чітко зазначено і на сторінці, на платформі ви бачите тут військові формування і чітко зазначено чотирнадцята окрема механізована бригада і тридцять друга окрема механізована бригада. Це наші партнери, які, з яких ми починаємо, але вони будуть постійно додаватися і ці дрони будуть трансформуватися. Тут може бути не один дрон, а два, три, якщо вони будуть відрізнятися. І заходячи на посилання військової частини, тобто буде відкриватися дрон, який потрібен саме цій військовій частині. Тому тут е, жодних там таємниць, там військових чи не військових немає, тому що якщо ми попередньо кажемо про допомогу нашим Збройним силам і е, коли ми передаємо ті чи інші засоби військовим і завдячуючи керівнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, то ми чітко кажемо, кому ми передаємо, для чого, на який напрямок. Це важливо і тут дійсно там військових таємниць немає.
Дуже дякую за ваші уточнення і за надану інформацію. Від себе особисто хочу додати, що цей проєкт є яскравим прикладом того, що громади і наші українці, співгромадяни долучаються і гуртуються навколо ці, цих визначних і викликів, і непростих тяжких для, тяжких, непростих часів для України. Тому ще раз е, хочу подякувати нашим спікерам. Нагадаю, що з нами в студії був начальник Куп'янської міської військової адміністрації пан Андрій Беседін, а також начальник відділу цифрової трансформації Куп'янської міської ради пан Микола Курченко. На цьому ми завершимо наш брифінг. Слідкуйте за новинами Куп'янської військової міської адміністрації, за ходом реалізації цього проєкту. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!